Друзі, привіт! То як же ж правильно зупинятись на механіці? Я, чесно, не думав записувати про це велике відео, тому що ну, я багато роликів на YouTube, на TikTok, в Instagram коротких про це зробив. Але чим більше роликів там з'являлося, тим більше питань в коментарях з кожним новим роликом. Чому так, а не по-іншому? Сергій, поясни. Хтось хейтить, хтось намагається зрозуміти, чому так, а не по-іншому правильно. І ось, мабуть, прийшов час все-таки розібратися в цих нюансах. Ох, які вони голосні, ці мотоциклісти. Тож, розбираємося. Гальма спочатку чи зчеплення? Коли натискати що? Які є нюанси під час зупинки? І чому треба робити саме так, а не по-іншому? Поїхали розбиратись. Я теж так хочу. Ха. Є два найпоширеніших питання. Перше, що спочатку натискати? Зчеплення чи гальма? Ну і друге питання, як зупинитися плавно, щоб не було в кінці ось цього кивка. Зараз я на практиці спробую це все продемонструвати, ну і, звичайно, розповім, як це робити вірно, ефективно і безпечно. Чудово! А тепер вперед. Я рушаю. До речі, як рушити на механіці, також є на каналі відео. Набираю швидкість. Ну, допустимо, десь перейдемо на третю передачу. У нас висока швидкість відносно. І зараз у нас є потреба зупинитися. Що ми робимо? Ми спочатку торкаємося до гальмів. Торкнулись, відчули гальма. Потім починаємо на них трошки тиснути, відчувати, як машинка гальмує. Коли залишається метрів десять до зупинки, ми натискаємо педаль зчеплення і спокійно зупиняємося. Після зупинки нейтралка і нога в упорі. Тобто натискаємо зчеплення в самому кінці. Спочатку ми гальма натискаємо. Окей, давайте ще разок. Давайте зробимо швидкість більшою, щоб кілька варіантів розібрати. Ось зараз спробуємо максимально гарно розігнатися, максимально їхати швидко, наскільки тут це можливо. Ось в мене четверта передача, швидкість п'ятдесят, шістдесят. І тепер зупиняюся. Спочатку торкаюсь, потім гальма. Метрів десять до зупинки залишається зчеплення. І спокійно зупинився. Як це робити на малій швидкості? Є таке питання в новачків до своїх інструкторів, тому що інструктори вчать на великій швидкості натискати спочатку гальма, потім зчеплення, так як я тільки що показав. А от на маленькій швидкості навпаки кажуть, спочатку зчеплення, потім гальма. Вроді би логіка є насправді, але м- тоді виникає така плутанина трошки. Тобто люди потім плутаються, що ж ногами робити. Там так, а тут так, а де та грань між великою швидкістю і малою? Яку ж ногу зараз спочатку переводити на педаль? І ось дивіться, є дуже класний такий лайфхак. Ну, давайте десь наліво поїдемо. Є класний такий лайфхак.
Як вам підсказати цей, цей моментик? Дивіться, швидкість в мене маленька. Мінімальна прям. Їду на холостих обертах на першій передачі. І багато хто вчить спочатку тиснути на зчеплення, потім гальма. Але не я. <laughs> Я вчу спочатку все одно гальма. Дивіться. Я торкаюсь до гальми, тобто в мене спрацьовує права нога спочатку. Але так як швидкість мінімальна, нема куди гальмувати, тому що ми робимо? Правильно, тиснемо на зчеплення. І зупиняємося. Тобто все одно були спочатку гальма, а потім зчеплення. Чому? Це для того, щоб ви не плутались. Тобто в нас спрацьовує спочатку права нога, потім ліва. Але так як швидкість мінімальна і наш гальмівний шлях менше, ніж десять метрів, тому якби нема куди гальмувати. Ми одразу тиснемо на зчеплення, але лише після того, коли торкнулись до гальми. Питання у вас до мене може виникнути. Чому ж неправильно спочатку зчеплення, потім гальма? Відповідь дуже проста. Це небезпечно. Тобто на великій швидкості, якщо ми будемо спочатку тиснути на зчеплення, потім на гальма, то наш необережний рух правою ногою по гальмах, тобто необережне натискання, а як правило, коли ми чогось злякались, ми, ми необережно тиснемо на гальма, а так б'ємо по них, то якраз цей удар по гальмах може призвести до того, що в нас піде занос по слизькій дорозі. По сухій, можливо, ні, на, на, на невисокій швидкості, але по слизькій дорозі занос буде. І навіть А Б С, до речі, може не допомогти. А Б С не завжди спрацьовує. Але якщо ми не тисли на педаль зчеплення, а лише гальмували, то в нас вийшла така ситуація. В нас спочатку було гальмування двигуном, коли ми забрали ногу з газу. Потім двигун починає знижувати нашу швидкість, тобто двигун починає повільно гальмувати автомобіль. Потім ми допомагаємо йому гальмами, гальмуємо. І навіть якщо ми натиснемо на гальма трошки сильніше, ніж потрібно, то те, що колеса з'єднані з двигуном, не дасть е, їм заблокуватися, тобто двигун не дасть різко зупинити колеса. Тому заносу ніколи не буде. Ось такий от простий от вам лайфхак і проста відповідь на питання, чому не потрібно зупинятися з натиснутим зчепленням. Багато хто скаже, ну це ж в, в мокру погоду, це зимою, а літом можна там по-іншому це робити. Тобто літом робимо так, а зимою так. Але ж ви пам'ятаєте, ми створюємо звичку. Неможливо робити, особливо новачкам, неможливо робити по одному, по одному, тут сніг випав, і ми різко робимо по другому. Тобто забуваємо про таке поняття, як зимовий стиль водіння і лівий, е, літній стиль водіння. Тобто, якщо ми звикли робити по одному, то ми будемо робити це завжди впевнено і якісно. Різко перелаштуватися далеко не всіх виходить, навіть не всіх досвідчених водіїв. До речі, насправді, коли ми гальмуємо двигуном, тобто забираємо ногу, забираємо ногу з газу, з газу і починаємо слухати, як автомобіль сам починає знижувати швидкість за рахунок двигуна. Потім починаємо гальмувати гальмами, допомагаємо йому, тим самим ми економимо навіть тормозні колодки. Тобто, насправді, тоді не такий сильний натиск потрібен навіть на гальма, якщо ми дозволяємо двигуну також нам допомагати гальмувати, тобто не натискаємо на зчеплення. Економія А от на чому не варто економити, то це на автоцивілці, так кажуть інші. Але я вам скажу, можна. Ви не просто можете зекономити, а ви реально можете повернути до дві тисячі ста гривень, якщо будете купувати автоцивілку через партнера даного відео, кешбек-сервіс Letyshops. До двадцять другого вересня в Letyshops діє гарячий, тобто підвищений утричі кешбек на покупку автоцивілки на Hotline Finance. Ну а Hotline Finance – це сервіс, з допомогою якого ви можете порівняти, вибрати і отримати свою страховочку, не виходячи з дому, не виходячи з свого телефону. Так ось, зі звичайним кешбеком ви отримуєте знижку чотириста гривень, до прикладу. Але з гарячим кешбеком ви повертаєте тисячу двісті гривень. Ну і тут варто поквапитись, тому що активація гарячого кешбеку обмеження, охочих ну, дійсно може бути багато. Щоб отримати гарячий кешбек, переходь за моїм посиланням в Letyshops, звідти в Hotline Finance, а далі оформлюй страховочку, як зазвичай. Кешбек повернеться на твій баланс у Letyshops, а далі ти зможеш його вивести на свій рахунок або поповнити мобільний, чи просто віддати на благодійність. Тож не зволікай, переходь за посиланням під відео, а ми поїхали далі. Ну і другий моментик – це як же ж зупинитись плавно, щоб не було в кінці оцього дьорг. Дивіться, там також є певний лайфхак. Значить, чому ми зупиняємося інколи неплавно? Ну, там взагалі робота з очима дуже важлива, насправді очі впливають на це все, але це не в цьому відео. До речі, можете подивитися мої відео з учнями, особливо зараз нові вийшли, там якраз про це все багато є. Але все ж таки, як зупинитись плавно? Ми дуже часто думаємо, що для того, щоб зупинитись повністю, треба педаль гальмів трошечки сильніше дотиснути. Тобто ми дотискаємо гальма, і машина якби дозупиняється, да, повністю зупиняється. Але в цьому якраз і найбільша помилка. Тобто треба зробити все з точністю до навпаки. Відпустити гальма перед самою зупинкою. Так, вам не причулось. Тобто дійсно потрібно трошки відпустити гальма перед самою зупинкою. Я не знаю, чи це буде видно зараз на відео чи ні, але я спробую максимально наглядно це продемонструвати, але я буду, звичайно, коментувати, що я роблю. Отже, дивіться, я їду, я рухаюсь. Ну, давайте так, щоб сонце не було так сильно в очі. Ось. І їду на великій швидкості. Знову ж таки, розганяюся. Що я роблю? Я переставляю ногу на гальма, гальмую, натискаю на зчеплення, тримаю гальма, тримаю і трошечки, трошечки, трошечки відпускаю їх. Буквально трішки. І в результаті у мене автомобіль зупинився максимально е, повільно і максимально плавно. Що ж може відбутися у вашому випадку? Дивіться, навіть на невеликій швидкості у вас може статися ось така штука. От я, здається, їду не швидко. Так?
Переставляю праву ногу на гальма, здається, все роблю правильно. Потім натискаю на зчеплення. І тут інструктор каже, зупинись повністю. І ми що робимо? <laughs> Ось таку штуку. Тому що після слова зупинись повністю ми хочемо що зробити? Дотиснути як кнопку педаль. І ось це якраз і дає оцей от клю, клівок. Не знаю, як, як українською правильно. Клю, ну, клюнула машина, в общем. Ви зрозуміли. Ще раз. Якщо ми рухаємося, їдемо, переставляємо на педаль гальмів ногу, натискаємо педаль зчеплення і в кінці робимо трошки дотискання, у нас буде завжди клівок. Завжди буде. Я вам скажу більше, якщо ми навіть не робимо дотискання, все одно може бути трошки оце от неприємне відчуття, тому що якщо ми сильно тиснули на гальма попередньо, тобто ось зараз я сильно тисну, да? Ось, я вроді не, не дотиснув сильніше, але все одно в мене машину хитнуло. Тобто цього недостатньо просто не, не дожимати на гальма. Тобто швидше за все потрібно трошечки-трошечки відпустити. Не швидше за все, а от в майже всіх випадках. Ще раз, показую, як правильно, показую, як це робити ефективно. Ух. <clears throat> Гальма, зчеплення, тримаю, тримаю, послабляю гальма. Дивіться, послабив трошки, трошки відпустив. І машинка зупинилась. Як би це не дивно звучало, відпускаючи гальма, ми зупиняємося. Але не повністю відпускаємо. Ми відпускаємо трошечки, буквально десь на половину того натиску, який у нас був, ми забираємо ногу. Тобто, по першому питанню, натискаємо спочатку гальма, лише потім зчеплення. Тобто, єдина задача педалика зчеплення – це роз'єднати двигун з колесами. Тобто, зчеплення взагалі не впливає на сам процес зупинки. Наша задача просто, щоб двигун не заглох. Тому ми натискаємо на нього в самому кінці. І по другому питанню, щоб ефективно і максимально плавно зупинитись без оцього хитання в кінці, ми спочатку гальмуємо, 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 а в кінці самому трошечки гальма прибираємо. Вже після того, коли натиснули на зчеплення, десь буквально за пів метра до зупинки, коли ми відчуваємо, що ми вже майже зупинились, ми трошки гальма прибираємо. І все, і у вас ідеально, якісна і ідеально плавна зупинка. І ніяких питань нема ні до вас, ні у вас. І взагалі в нас все супер. Великий розгін, максимально велика швидкість, максимально впевнено зупиняємось. Дивіться, гальма, зчеплення. Прибираємо трошечки гальма. Вуаля! Дякую, що подивилися дане відео. Надіюсь, воно було вам корисним. І зустрінемось у наступних роликах. Всім пока!